Всім привіт! З вами знову я, Вікторія. Е, я щойно зняла відео про мою коробочку для Л Д. Зараз я хочу показати, хто зі мною вчиться. Е, ну, хто зі мною вчиться в класі, е, ви зрозумієте зараз, чому я знімаю на вебку. Мені зручніше, тим більше, що я ніяк, я завантажувала відео, ну, знімала на свій телек. Ось він. Ви бачите, як я там знімаю відео, так? <laughs> І мені якось так зручніше, я не, я не вмію. Добре, мені тато завантажив відео тоді, як я знімала отаку. Ну, типу, отак. А зараз я знімаю на вебку, мені так зручніше і легше. Так, почнемо. <coughs> Вибачаюсь, ми вже хвилину тут балакаємо майже. Уже, о, хвилина вже. Ось такий я маю, типа, наш клас. Так, покажу себе в першому класі. Ось така я пампушка була. З, ви бачите, які я мала шоки. <laughs> Коротше. Ось і отут моя вчителька. Зараз покажу, як вона називається. Чемеринська Любомира Йосипівна. Так, далі я перегорну сторінку. Ось тут хто зі мною вчиться. Читайте: Біць Віталій, Бобко Олеся, Білань Давід, Гарас Марія, Каріна Гавришків, Юра Гадзевич. Переходимо до цієї сторінки. Е, Фриз Богдан, Цибульська Василина, Цибульський Олег, Цюбко. Ну, коротше, ось такі. Далі дебіли йдуть. Там Олег, Маркіян, оці во, далі Дмитро, вони дебіли трохи. Зараз покажу себе. Ой, я одна між хлопцями, нормально. Максим Занов'як з нами вже не вчиться, ми вже його видали з класу. Сашко, Віктор, Качмар Назар, я. Далі я так от дивлюся, бо я не бачу. Лобанов, який переді мною сидить, і Давід переді мною сидить. Так, Аксоляна. Зараз я так от зроблю. О. Остап, Оленка, Прижола, Приступа і Топорницький. Всім з мого класу привіт, хто мене дивиться. Так, ну тут нема, ось тут тільки Ліля Князевич, Вікторія Катан, Костів, господи, Конів Іванка, Костюк, Кріль і Северин. Ось такий наш клас. А, хочу ще вам дещо показати. Якщо ви знаєте, типу, мене, я в першому класі була відмінницею. А зараз я не така геть відмінниця, я нормальна дівчина. Ось диплом за перший клас.
Тут вон написано, прочитайте. Першокласнику, милий друже, перший рік шкільний минув. Ти багато що збагнув, своїх умінь не втрачай, шкільну науку знову вивчай. Отут відмінно. Тут Катанцева Вікторія і тут такий глобус. Ззаді таке. Ну, коротше, ви мене поняли. І тут дуже, я вам скажу, я люблю свій клас з дівчатами. Бо, ой, не тут, господи, я щось. Так. Ну, коротше, що стерчить, то не звертайте уваги, коротше. Е, і такий от альбом сам. Наш клас. Я знімаю це відео вже майже, ось зараз буде вже вот чотири хвилини вже, як знімаю, вибачаюся. Так що я зараз може знімлю кучу відео, не знаю, і всіх завантажу, щоб ви дивилися і... І плакати хочу, вибачаюсь. Так. І що ж, папа, хто, кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, дізлайки. І підписуйтесь на канал. Всім па-па!